Мер Житомира вручив грошові сертифікати за спортивні здобутки тренеру з таеквондо та трьом призерам міжнародних змагань. Сертифікат у сумі 12,5 тисяч гривень отримав 15-річний Давид Гринько. Хлопець розповідає, що до першості на чемпіонаті Європи з таеквондо йшов майже 11 років та наполегливо тренувався.
Готувалися ми дуже важко, займалися, бігали на стадіоні «Спартаку», бігали зимою, в куртках всі бігали, йшли в зал, знімали, передягалися, щоб не захворіти, бо мокрі були, і займалися далі. І так протягом 3 місяців.
Бронзу на чемпіонаті Європи з таеквондо та 8 тисяч гривень від міського голови отримала 17-річна Катерина Гусєва. Своїми здобутками дівчина завдячує не лише тренеру, а й батькам, які в неї вірили попри все.
Коли я починала займатися, це було у досить ранньому віці. З 2015 року, це мій третій-четвертий клас, і тоді я ще, по суті, була маленькою дівчинкою, і батькам казали, може дитину віддати там на якісь танці, щось таке більш простіше, гімнастика.
Надалі у планах дівчини удосконалюватись, і грошова стипендія тому лишень посприяє.
Можливо, це якісь оновлення зі спортивної амуніції, якісь нові рукавиці, можливо, форма.
З-поміж юних спортсменів майстер спорту України з пауерліфтингу Андрій Баленков. Чоловік отримав 20 тисяч гривень за те, що здобув срібло на чемпіонаті світу з жиму лежачи, який проходив у Південно-Африканській Республіці.
Повна команда – 6 людей, ми повним складом не змогли поїхати. І навіть за таких умов з 18 команд Україна зайняла п'яте командне місце. Була дуже запекла боротьба. Титулованіший учасник був з Японії, Дейкі Кадама. Він 18-кратний чемпіон світу. Я пожав 270 кг, він 275.
Представляти Україну на міжнародному рівні не тільки відповідально зі спортивної точки зору, а й з моральної, зізнається Андрій, пригадуючи, як зі своїм співкомандником влаштували бойкот іранському спортсмену, не потиснувши йому руку.
Він підходив, виясняв, чому йому не пожали руку, йому об'яснили, показали фотографії, що в цей час, це було 27 травня. Ми виступаємо на змаганнях, а ввечері іранські дрони бомблять Житомир, бомблять Київ. Це було дуже, психологічне напруження ще йшло.
Україна є майбутнє і не тільки на полі бою, а й в спорті Україна перемагає. Це класно.
І щоб у спортсменів було ще більше жаги до перемоги, їх важливо заохочувати, підсумовує начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Впевнені, що це такий гарний початок, гарна традиція, І наступного року матимемо кращий бюджет і зможемо переглянути ці кошти, щоб по достоїнству підтримувати наших спортсменів, тому що спортсмени багато коштів витрачають і на підготовку, і на дорогу, і на перебування на міжнародних змаганнях. Відсотків 15 спортсменів зараз перебуває за кордоном. Сподіваюся, що з кожним роком ті спортсмени, які зараз, на жаль, поїхали в інші країни, вони повернуться, побачать, що підтримка все ж таки є, і повернуться до Житомира, продовжуючи ось цю нашу спортивну славу міста.